Вітаю на каналі Грай-Торба! З вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про гру Warhammer 40 000, в якій мисливці крути зустріли хитрих та сильних орків з тактичної бригади. Грали ми з Ярославом на 2000 очок. У крутів в армії був великий підрозділ піхоти з двома героями – Лоунспір на Саламандрі та два підрозділи рампейджерів. З ними в бій йшов контингент Тау з двома фаєрблейдами з підрозділами брічерів у транспортах Devilfish та Coldstar Commander Starsky з кризисами. Також був Riptide, Ghost Kill, підрозділ стелсютів та пасфайндерів. Зі швидкої розвідки була Піранія та два підрозділи веспідів. У орків в тактичній бригаді були два меки з шок-атак-ганами з підрозділами танкбастазів, один мек з лутасами, мек-капітан з великим підрозділом флешгітсів, двоє варбосів, кожен з п'ятьма нобами, один варбос з віртбоєм ішли в бій з 20 хлопцями. Також були гретчини, два підрозділи штормбойзів та бурнабойзи. Більшість піхоти їхала в бій на 5 траках. В цьому детачменті варбоси та механіки можуть давати підрозділам накази, які збільшують витривалість, покращують стрільбу та посилюють рукопашну орків. Розстановка була Dawn of War, місія Linchpin, правило місії Raise Banners. Тау були в обороні. Пасфайндери зайняли передові позиції на лівому фланзі. За ними готувались до атаки крути, рампейджери та веспіди. Поряд чекав сигналу Devilfish з брічерами. За центральною руїною заховався Ріптайд з меншим підрозділом крутів. На правому фланзі до атаки готувались Піран'я, рампейджери та другий Devilfish з піхотою. У центрі до руїн прокрались стелсюти та Ghostkeel. Орки залізли по машинах і причаїлись. Праворуч за руїною ховались траки з нобами, флешгітсами та танкбастазами. У центрі гречини обороняли точку, а штормбойзи та ноби готувались до контратаки. На лівому фланзі скупчилась піхота зі штормбойзами. Біля них стояв ще один трак з танкбастазами та бурнабойзами. Перший хід випав крутам. Агресивні найманці просунулись вперед завдяки скаут-муву. Місії на перший хід для Тау були Establish Locus та Cull the Horde.
Тау вирішили підтримати атаку крутів і використати тактику смертельного удару. На правому фланзі піран'я пролетіла в тил орків. За нею пролетів Девілфіш і висадив піхоту. Рампейджери тримались неподалік. Великий загін крутів розтягнувся на центральну та ліву точку. За ними йшли решта армії Тау. Стелсют встановив маяк у центрі. У фазу стрільби залп ракет з піранії знищив трак з нобами. Брічери шквальним вогнем розстріляли нобів з варбосом, що вилізли з палаючих уламків. Трак з флешгітсами отримав серйозні пошкодження, але все ще тримався купи. У фазу бою піран'я протаранила трак флешгітсів. Піхота крутів підняла банери на двох центральних точках та точці в тилу. За перший хід Тау отримали 2 очки за завдання Establish Locus та 3 за Raise Banners. Орки побачили, що засідка спрацювала, і заволали «Ва!». Завдання на перший хід у орків були Cull the Horde та Recover Asset. Ватага хлопців у центрі побігла до крутів. Бурнобойзи побігли до ворога на випередки з штормбойзами. У центрі з трака виліз мек з лутасами. На правому фланзі піхота повилізала з машин. У кінці фази руху Тау десантували підрозділ кризисів за будівлею в центрі. У фазу стрільби лавина пострілів флешгітсів накрила рампейджерів. Танкбастази з меком підірвали Девілфіш. Бурнабойзи спалили декількох пасфайндерів. Траки у центрі та на лівому фланзі виконали Recover Asset. У фазу бою хлопці з Варбосом набігли на крутів і вкатали їх у землю разом з героями. Штормбойзи в центрі напали на героя на саламандрі, але той вижив. Штормбойзи ліворуч налетіли на веспідів і перемогли всіх. Бурнабойзи різаками порізали ще декількох пасфайндерів. Трак збив одного стелсюта у центрі. Флешгітси добили в рукопашну брічерів. Хлопці та штормбойзи встановили банери на центральній та лівій точці. За свій хід орки отримали 5 очок за завдання Cull the Horde, 3 за Recover Asset та ще 2 за підняті прапори. Загалом рахунок на перший хід був 15-20.
На другий хід крути мали виконати завдання Bring It Down та Marked for Death. Для другого завдання цілями були флешгітси, гретчини та танкбастази праворуч. Тау вирішили ліквідувати прорив у центрі і зосередились на хлопцях. Девелфіш підлетів і висадив брічерів. У центрі стелсюти та герой розбіглись від штормбойзів. Ріптайд вистрибнув з-за руїни. Кризиси стрімким ривком перемістились на правий фланг. Із резерву поряд десантувались веспіди, але овервоч від флешгітсів збив майже всіх жуків. Піранія відступила з бою на точку. У фазу стрільби вогнемети та бластери кризисів палили по танкбастазам праворуч, але сила ваг та наказ заховатись їх врятували. Девелфіш двома ракетами розніс трак у центрі, а допоміжною зброєю вбив двох штормбойзів ліворуч. Купа пострілів від брічерів, крутів та Гоусткіла з усієї ватаги хлопців залишила в живих лише Варбоса. У фазу бою рампейджери побили Варбоса і відбігли до лівої точки. За цей хід Тау отримали 3 очки за одну точку в основній місії та 2 очки за місію Bring It Down. У свою чергу орки отримали завдання Overwhelming Force та Marked for Death. Для другого завдання цілями були Riptide, Ghost Kill та Devilfish. Трак праворуч під'їхав до кризисів. Лутаси з меком залізли на верхні поверхи руїни у центрі. Праворуч з трака вийшли танкбастази. Ноби з трака в центрі пішли до лівої точки. У фазу стрільби флешгіци за допомогою грота помічника зробили мегазалп і розвалили трьох кризисів, а командору залишили одне життя. Трак ліворуч добив останнього веспіда. Сконцентрований залп трьох шок-атак ганів випарував Риптайд. Решта траків та вогнемети стріляли по брічерам. У фазу бою ноби та танкбастази добігли до рампейджерів і перебили всіх. Ноб штормбойзів знов напав на пасфайндерів. Флешгіци напали на командира та піранью і добили обох. Трак у центрі протаранив Флоунспіра на саламандрі насмерть. За свій хід орки заробили 3 очки за основну місію, 5 очок за Overwhelming Force та 5 за Marked for Death. Загалом рахунок на другий хід був 20-33.
Завдання на третій хід для Тау були Assassination та Secure No Man's Land. Рештки Тау зосередились в центрі. Ghostkeel перемістився ближче до лівої точки. Пасфайндери відступили далі в тил. Devilfish зайняв центральну точку. У фазу стрільби весь вогонь був зосереджений на танкбастазах ліворуч. Із підрозділу залишився лише сильно поранений механік. У центрі тривала бійка з траком орків. Крути та Ghostkeel набігли на нобів з варбосом і змогли побити двох. У відповідь ноби намяли бока дев'ятьом крутам. Брічери набігли на ноба штормбойзів. Той відбивався як міг. Тау отримали 8 очок за основну місію. Орки на третій хід мали завдання Bring It Down та Storm Hostile Objective. Флешгітси почали рухатись у центр. Гретчини теж відчули себе хоробрими командос і пішли в центр. У фазу стрільби меки перехресним вогнем підірвали Devilfish. Флешгітси розстріляли Крутокса. У фазу бою ноби напали на Ghostkeel. Меха врятували його стелс-дрони. Гретчини не добігли до стелсютів. Ноб штормбойзів добив брічерів, але кадр Fireblade помстився за свій підрозділ. Орки отримали 13 очок за основну місію та 2 очки за місію Bring It Down. На третій хід рахунок був 28-48. На четвертий хід Тау отримали завдання Assassination та Behind Enemy Lines. Ситуація для Тау була критична. Останній Крут відступив від нобів в тил орків. Сильно пошкоджений Ghostkeel зміг все ж таки застрелити мека з шокатаганом. Решта підрозділів намагалася чинити супротив, але серйозних пошкоджень вони не нанесли. Тау отримали 8 очок за основне завдання та 5 за Assassination. На свій хід орки добили рештки Тау на полі бою. Флешгітси розстріляли стелсюти та пасфайндерів, лутози добили Крута. Ноби кинули гранату в Ghostkeel, а фінальна дуель між Фаєрблейдом та Варбосом завершила бій. Орки виконали завдання Assassination та Саботаж. Фінальний рахунок гри був 41-69 на користь орків. Агресивна атака Тау надала їм значної переваги, а об'єднана міць тактичної бригади завдала потужний удар у відповідь. Комбінація гарної стрільби та підвищеної живучості за рахунок наказів орків зіграла ключову роль. Тактична бригада зайняла достойне місце в списку детачментів орків. Кращим бійцем Тау обрали підрозділ брічерів з Фаєрблейдом, який ліквідував прориви в обороні і тримався до останнього.
Орки обрали кращим бійцем Варбоса з нобами, який зміг прорвати важкий правий фланг і хитрістю та силою вибороти перемогу. Дякую Ярославу за гарну гру, а глядачам за перегляд. Діліться вашими думками щодо різдвяного детачменту орків в коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.